Україна активно готується до опалювального сезону в умовах війни. Регіони готові на 60%, розповів прем'єр-міністр Денис Шмигаль, перебуваючи з робочим візитом на Черкащині. Найскладніша ситуація на Донеччині. З трьох ТЕС області працює лише одна. Відновити газопостачання фактично неможливо через бойові дії. Відтак, нині звідти масово евакуйовують жителів. У Міненерго відзвітували, накопичують запаси. На сьогодні на складах уже є майже 2 мільйони тонн вугілля від запланованих 2,5. Також у сховищах наразі зберігається понад 12 мільярдів кубів газу. І хоч для опалювального сезону потрібно щонайменше 19 мільярдів кубів, в уряді запевняють, запаси накопичують за планом і готуються до зумисних обстрілів критичної інфраструктури росіянами.
Ми, звичайно, готуємося і просимо обласну владу, місцеві влади, громади підготуватись до найкритичніших сценаріїв, якщо будуть зруйновані об'єкти опалювальної інфраструктури. Є декілька планів, як відновлювати, починаючи від мобільних котелень, від генераторів мобільних і завершуючи планами переміщення людей.